Це взагалі жах. З цього року у нас в Україні він з'явився. І я вже бачу такі жахливі е, речі, як те, що е, карикатуру почали брати карикатури і е, робити е, цю ж карикатуру робить штучний інтелект.
Угу.
І, і набагато краще виглядає вона, ця карикатура. І е, ну, я трохи знайомий з теорією гумору, і тому знаю, що можна алгоритми придумати, як карикатуру зробити.
Угу.
Тобто я просто зможу е, словами передати, вербально передати, що я хочу бачити на цій карикатурі.
Так, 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 задати там. Угу. Угу.
І інтелект е, е, зробить цей малюнок, але ще поганше. Я можу зробити, спеціально попросити програмістів, вони зроблять е, такий, е, таку програму, котра буде робити карикатуру у моєму стилі. Тобто я тільки скажу, що намалювати, і далі штучний інтелект намалює, це буде мій малюнок, мною нарисований, намальований, ніхто не відрізнить. А, а ще поганше. Е,
Що може бути ще гірше? <laughs>
гірше, що я скажу е, штучному інтелекту, придумай мені карикатуру на таку, таку, таку тему. І якщо буде програма зроблена, про котру я кажу, е, будуть, е, мені буде надано багато варіантів карикатур, я тільки буду вибирати, а, а інший штучний інтелект буде за мене малювати.
Угу.
Я тільки буду що робити?